Чи була взагалі потрібна реформа? Я взагалі особисто, я про це завжди казав і буду казати, реформа, на жаль, від застарілої схеми військкоматів не потрібна була до реформи ТЦК, центри комплектування та соціальної підтримки. Ну, це була така, ну, популістична історія. І будь-яка інша реформа, вона все одно призведе до ще гірших наслідків. Чому? Яка основна мета? Ну, зараз ми кажемо про ТЦК під час військового стану. Це наповнення Збройних сил України та інших військових формувань особовим складом. Це їх основна мета. Подобається це суспільство, не подобається це суспільство, будуть про мене писати потім погані речі, не будуть про мене писати погані речі, але центри комплектування забезпечують особовим складом наші Збройні Сили України. Тобто, якщо хтось хоче там якось протиставити